Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке індексація пенсій, як вона в нас відбувається, де це прописано, якими нормативно-правовими актами передбачено обов'язок держави щороку першого березня проводити індексацію пенсійних виплат. Нагадую, що відповідно до частини другої статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування для забезпечення індексації пенсій щороку з першого березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії. Якщо подивитися на формулу, яка має бути застосована для збільшення розміру ваших пенсійних виплат, то вона виглядає приблизно так. Це показник середньої заробітної плати в Україні, який застосовується для обчислення пенсії. Хочу нагадати, що він щороку у нас збільшується на коефіцієнт, який має відповідати п'ятдесяти відсоткам показникам зростання споживчих цін за попередній рік та п'ятдесяти відсоткам показника зростання середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески, нагадую, за три календарні роки, що передують року, в якому проводиться збільшено. І тут же ж має бути порівняння з трьома календарними роками, що передували року, який є попереднім, в якому проводиться збільшення. Дуже така запутана, скажімо, формула і механізм нарахування індексації, так, пенсійних виплат. Чому так? Тому що потім кожного року у нас починається обговорення. В цьому році говорили про бальну систему, про те, що вона нарешті унеможливить, так, і саме головне, вирівняє ці диспропорції для тих українських пенсіонерів, які вийшли на пенсію, наприклад, в дві тисячі дванадцятому році, так, а зараз ми маємо вже дві тисячі двадцять четвертий рік. І дійсно, що е, індексація пенсійних виплат, вона вирівняє цю диспропорцію, і нарешті українські пенсіонери от зможуть отримати справедливий розмір пенсійних виплат. Бо що ми маємо на даний момент? Розмір мінімальної пенсійної виплати у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, а у поточному році коефіцієнт підвищення, який був визначений постановою Кабінету міністрів України в лютому дві тисячі двадцять четвертого року за номером сто вісімдесят п'ять, склав у нас, нагадую, сім цілих дев'яносто шість відсотка. Відповідно, пенсії у нас обчислювались із показника середньої заробітної плати сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок. Це середня заробітна плата, яка застосовувалась у дві тисячі двадцять третьому році при обчисленні індексації, і вона тоді становила сім тисяч чотириста п'ять гривень три копійки. Множимо на одну цілу сім сотих, і в нас виходить сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок. Це показник середньої заробітної плати, який застосовувався саме в цьому році. Також важливе нагадування, що підвищується лише розрахунковий розмір пенсійної виплати без урахування будь-яких можливих надбавок, за, наприклад, за стаж, вік чи інших. Що взагалі передбачається на дві тисячі двадцять п'ятий рік? В бюджетній декларації передбачено, що навіть не дивлячись на те, що зараз йде розмова, що, можливо, соціальні виплати будуть заморожені, тобто розмір їх не буде змінюватися на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі сьомий рік, про індексацію, березневу індексацію пенсій, там зазначено, що вона відбудеться в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. За яким принципом вона буде відбуватися в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, ми вже будемо з вами знати приблизно у лютому дві тисячі двадцять четвертого, вибачте, дві тисячі двадцять п'ятого року, адже хочу нагадати, що саме кожного року в лютому Кабінет міністрів України приймає постанову, відповідно до якої зазначається, в якому розмірі і наскільки буде збільшений розмір пенсійних виплат. Хочу нагадати, що в цьому році пропонувалось, Міністерство соціальної політики подавали свої пропозиції щодо збільшення розміру пенсійних виплат на тринадцять відсотків, але все ж таки маємо наразі те, що маємо.